Методика, за якою вже майже 2 десятиліття працює освітня система у світі, нарешті стає доступною і в Україні. Її успішно опробовують у нашому педагогічному коледжі. Більше у наступному сюжеті.
Інформація, яка оживає під олівцем, що торкається поверхні дошки. Цікаво, захоплююче і, головне, ефективно. Інтерактивна дошка – периферійний пристрій комп'ютера, що дуже зручний у роботі з аудиторією, бо чутливий до дотику та має великі розміри. Переваги такого програмно-технологічного навчального комплексу успішно використовують для підготовки молодого покоління педагогів у Бродівському педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича. Викладач вищої категорії, методист Олеся Василівна Петрусь не лише сама блискуче освоїла нову методику, а й навчає студентів іти в ногу з часом.
Інтерактивна дошка заміняє вчителю дуже велику кількість матеріалів. З нею можна робити різні речі. Писати, витирати, малювати, висвітлювати, закривати, відкривати певну частину тексту, а також використовувати аудіо та відеоматеріали.
Досвід інноваційної роботи Олеся Василівна передає не лише студентам. На тренінги приходять викладачі, вчителі англійської мови шкіл району, а також молодь, яка прагне глибше оволодіти іноземною мовою.
Зараз із цими студентами ми працюємо з підручниками Solutions різних рівнів, і ми маємо відповідне програмне забезпечення. Ми можемо його ось тут побачити. Таке програмне забезпечення є досить дорогим, воно містить відеоматеріали, але ми його отримали як подарунок, коли закупляли різні комплекти підручників. От. І успішно цим користуємось. Ви бачили, що на дошці можна писати. Також тут є велика кількість додаткових відеоматеріалів.
Відтак, студенти четвертого курсу демонструють навики роботи з програмою. Вони уже самостійно проводять тренінг використання можливостей інтерактивної дошки для навчання молодших школярів, для студентів молодших курсів та викладачів коледжу.
На матеріалі початкової школи ми показуємо, що ми можемо робити з цією дошкою, щоб навчати діток базового рівня англійської мови і зробити уроки більш цікавими і захоплюючими. Студенти четвертого курсу вже є досить компетентні у роботі з цією дошкою і можуть успішно передавати цей досвід як своїм молодшим студентам, так і своїм колегам, коли вони прийдуть на роботу у школи.
Кожен, хто пройшов курс такого тренінгу, отримує сертифікат, що оволодів базовими знаннями і може передавати досвід іншим.
Цей сертифікат засвідчує, що студент пройшов відповідне навчання і готовий до роботи з інтерактивною дошкою.
Про новітній метод освоєння знань з іноземної мови уже з власного досвіду відгукуються майбутні педагоги.
У сучасному світі все йде вперед і наука розвивається, отож і вчительські методи повинні також розвиватися.
На мою думку, така робота є дуже цікавою для дітей, оскільки тут використовуються інноваційні технології. Також діти залучаються до рухової роботи, а також діти можуть і послухати щось, подивитися відео, тому я вважаю, такий метод є дуже ефективним для вивчення англійської мови.
Що ж до роботи з інтерактивною дошкою, я вважаю, що вона при її використанні це набагато спростить завдання вчителя, адже піде набагато менше часу до підготовки до уроків. Тобто фактично ми маємо нові матеріали, аудіозаписи і іншу наочність, яку ми можемо використовувати.
Я вважаю, що коли ми вже все-таки підемо працювати на роботу, кожна школа буде забезпечена такими дошками, і ми зможемо не тільки передавати свій досвід дітям, а і тим вчителям, які працюють вже досить довго і ще не вміють працювати з цією дошкою.
Такі навчальні комплекси з 2000 року є базовими у системах освіти 150 країн світу, зокрема у Сполучених Штатах та Європі. Тож педагогічний коледж успішно готує своїх випускників до роботи у нових умовах освітнього середовища, не лише в Україні.
Наші випускники, ми вважаємо, є готовими до такої діяльності у своїй сфері, як вчителі початкових класів, а також як вчителі іноземної мови. З цими навиками, які вони отримали у коледжі, вони зараз можуть брати участь у різноманітних проєктах, вигравати, їхати за кордон, відповідно, як вчителі іноземної мови, і вдосконалювати свою професійну майстерність, і стати хорошими спеціалістами. Я впевнена, що за декілька років ми почуємо про них як про успішних вчителів, заучів, навіть директорів, і будемо гордитися ними ще більше, ніж ми гордимося ними зараз, тому що вони мають достатній рівень підготовки з іноземної, як з іноземної мови, можуть вільно спілкуватися, їхати в Британію, в Америку, будь-куди за кордон, так і належний рівень підготовки з методики і показують відповідну професійну компетенцію.